ДТЗ 5244 HPX і ДТЗ 5244 HP. Будь ласка, порівняння для вас щодо розміру. Мости такі ж самі. Відмінність іде в гумі, в висоті, відповідно, йде різниця. Також це у нас новинка, тобто новий дизайн New. Виглядає більш конкретно, більше як трактор. Навісна система та ж сама залишилась. Будь ласка, думайте, обирайте. Є на всякий смак. Також ось є синенька 24-ка HPX на широкій гумі. Телефонуйте для замовлення за номером телефону, вказаним на екрані. Працюємо для вас. Тракторний бригадир. Вперед.